для того, щоб відповідні служби, які робили аналізи стосовно ситуації масового затворження дітей в модельному комплексі Ксенія, оголосили результати аналізу. Сьогодні присутні управління Держпродспоживслужби Владиславовської Людмили Валерівни. Чальник управління з питань надзвичайних ситуацій Кам'янець-Подільській на міській раді Криво Юрій Володимирович Колайн, головний лікар. Будь ласка, слава Ужихівському з неварими. Шановне панство, ось в мене всі документи, які я вам надам для вашого розгляду, які були проведені дії. Як було відреаговано саме Держпродспоживслужбою, тому що я відповідаю за роботу Держпродспоживслужби на території міста камяця подільського Ми отримали спочатку результати досліджень, результати досліджень з лабораторного центру, змиви з готельного номера. Де засоби, змив, заключна, Змива заключення дезінфекції, змива з харчоблока, вода, вода водопровідна. Спочатку поставало питання про водопровідну воду, найперше, тому що були випадки е, на, в Ізмаїлі до нас був лист звернення, е, лапи, щоб ми перевірили всі мережі водопостачання. Ми зв'язалися з Гордійчуком, дав відповідь, що аварій на... В Ксенії не було щодо водопостачання при дослідженні водопровідної води зауважень не виявлено. Але як ми вже відкриваємо все чесно і все в нас так прозоро, у нас є деякі питання, щоб ми вже так зразу по всьому, по воді в школах, щоб ми це питання розглянули і потім, щоб в нас не виникало запитань, ми повинні звернути на це увагу. Слідуючи питання. Також е, були зауваження е, при ось я вам зараз всю інформацію надам е, більш по лабораторній досвідчах, скаже лабораторний центр, а є висновки, які ми зробили. Та при проведенні лабораторного дослідження виявлено ряд факторів зовнішнього е, середовища в харчоблоці Ксенія. Ось у харчоблоці, в самому харчоблоці, яке було е, проведено дослідження. В восьми змивах із 135 було виділено патогену шигела зони. Ось саме це е, хвороба, яка виникла в дітей. Це патогенна е, е, захворювання. Також, крім цього, було виявлено умовно патогену мікрофлору. Це ешеріхія колію 56 змивах. Тут іде перелік ручка холодильника, полиця холодильника. Як ви побажаєте, скільки мені часу, щоб я могла розповідати? Ну, 20, 7, 6, 7. Далі, шеріх Колі. Де було виявлено? Ніж хліб, ніж кухонний плафон, стіл, вага, мікрольова піч, підсобний стіл, протеус вульгар, шести змивах, полиця холодильника, чисті ложки, лоток, цітробактер фреудів, десяти змивах, етеробактер клоаків, двох змивах, губка холодильник. Ентеробактер, аероген з 20 змивах, ручка холодильника, м'ясорубка, зовнішня поверхня, ганчірка, фольга з мастом, стіл, кури, дошка, клексіела псевдомонія в 13 змивах, стіл, панелі, дошка. Значить, це умовно патогенна мікрофлора. Що що таке умовно патогенно? При будь-яких умовах, які є благоприємні. Ці дані мікроорганізми можуть виникнути захворювання, викликати захворювання. Але зараз е, разом ще е, охорона здоров'я потрібна було, щоб вони саме її ті. То вони скажуть, що саме викликало захворювання е, у дітей. Також е, були змиви з харчоблоку. Е, 32 змива, з двох змивах також знайдено ще зони. Умовно патогену знайдено в 62 зразках. Це ешеріхія колі, з з пекінської капусти, нарізка з свіжих огірків, з лодка яєць курячих, вермішель від варна та масло вершкове в пачці. Ось тут були знайдені ці умовно патогенні мікроорганізми. Протеус вульгаріс – чотири. Куряче піле заморожене, сире готове е, до, до смаження, курка ціла, сира заморожена. Е, при е, в сирому необробленому курці е, продуктах це допускається, тому що після термічної обробки його бути не повинно. Тому якщо це от, зауваження таке велике для цього для підприємця, ми зробити не можемо, тому що це є допустимо. Далі, ці торбакти Фреуді, коли зазначали там діти, що каша їм не подобалась, от саме знайдено каша гречана та риба сира заморожена. Ось тут були незадовільні по мікробіологічним показникам. Також позитивні результати санітарно мікробіологічного дослідження можуть свідчити про порушення технології приготування страв або його вторинне інфікування за рахунок обладнання рук, виділень носоглотки працівників, санітарного одягу тощо. Далі були досліджені продукти з готельних номерів. Це продукти, які привезли діти. але чисто теоретично. Зараження пройти цими продуктами не могло, тому що це було в готельних номерах і розповсюдження цього продукта на таку широку територію не могло бути. Тому це питання це не стоїть. Також було проведено обстеження людей. Значить, з етичних міркувань я не буду називати прізвища. але я вам зачитаю, що було. Назву професії, якщо при проведенні бактеріологічного обстеження працівників готельно-туристичного комплексу Ксенія на носійство кишкової групи інфекцій відповідно до результатів бактеріологічного дослідження номер такий, то від 16 номер 1026-1029, виявлено директора пропускає, покоївки знайдено, двох охоронців. Виділено цитробактер Фреуді. У шеф повара ресторану виділено ентеробактер аерогенс. У двох адміністраторів виділено протеус Вульгаріс. У двох охоронців виділено клепсіела пневмонія. Но це умовно патогенна мікрофлора. І саме викликати цю хворобу шигелу зонту. Нам не сказали, лабораторний центр не виявив, кого це з працівників він є. Ми не маємо такої інформації. Більш ще конкретно вам по цих дослідженнях розкажуть працівники лабораторного центру. Я зараз вам розкажу, що саме зробила Держпродспоживслужба. Як відреагувала на всі ті порушення, які до нас надійшли. Шановна преса, ми вас дуже поважаємо. Раз ви висвітлюєте всі інформацію, я думаю, Вадим Антонович теж мене підтримає не зводити якісь особисті рахунки, а більш чітко. Оце питання є, і чітко, як воно є, висвітлити його, щоб це було користь для нашого міста. Є розпорядження Яценюка про перевірку. Підприємств ще зараз заборона але Було розпорядження в залежності від ступеню ризику. Всі підприємства поділяються на ступені ризику. Перший ступень ризику, другий ступень ризику і третій ступень ризику. В залежності від ступені ризику, перевірка з високим ступенем ризику, ми перевіряємо один раз на рік. Значить, годей Ксенії ми можемо перевірити один раз на рік. Тому є закон. Про безпеку і якість. І ми повинні користуватися цим законом. Ми повинні його використовувати. І відповідає за все власний. Він повинен дотримуватися санітарних, ветеринарно-санітарних норм. Він повинен брати документи на всі продукти. А також, якщо потрібна консультація, Держпродспоживслужба завжди ми при зверненні надаємо консультацію. Згідно цього закону, чому мораторій, згідно цього закону, надзвичайно великі штрафи. І не кожен, зараз це буде надзвичайно великий тиск, не кожен підприємець зможе витримати такий тиск, якщо в нього будуть порушення. Тому кожен, я хотіла, щоб були працівники, щоб вони розуміли, що хто працює, тримає даний об'єкт, повинен відповідати за нього. Після цих недоліків. Було звернення розпорядження номер 5 і про тимчасову заборону об'єктів санітарних заходів в готельно-туристичному комплексі Ксенія. Заклад громадського харчування ресторанного типу, розташовано за адресою Жванецьке шосе 3. Контроль за виконанням залишаю за собою. Це розпорядження 5І видано виконуючим обов'язки начальника Оржиковською Людмилою. Перевіряли ми вже чотири рази, ми... Ксенія дійсно не працює, проводяться міроприємства по усуненню цих недоліків. Також нами було звернено зразу звернення керівнику Кам'янець-Подільської міської прокуратури Грінькову і начальнику Кам'янець-Подільського е Сушицькому е БВ. Борису? Борису. Борису. Борису Вікторовичу. В зв'язку з тим, у Кам'янець-Подільську зареєстровано спалах гостро я коротко все. Спалах гострою тяжкої інфекції серед учасників фестивалю Прилина Кам'янця, яка проживає у готельно-туристичному комплексі «Ксенія», розташований за такою. До спалаху могли перевести порушення у закладі санітарних норм і правил. І також ми попросили зразу разом з цим порушенням, яке виникло в Ксенії, просимо звернути особисту увагу, незважаючи на багаточисленні адміністративні штрафи, приписи, правоохорон, звернення у правоохоронні органи на роботу КВЗП Кам'янець-Подільський, тобто на роботу ринку. Неодноразово преса звертається саме пані Нечай, показують, неодноразово ще. Подолянин ще ми повинні вести, щоб дійсно все було по закону і відповідає кожен за свою роботу на території ринку КВЗП Кам'янець-Подільський, щоб нас це не спровокувало такий самий спалах. Також ми подали позовну заяву до Хмельницького окружного адміністративного суду управління Держпродукції. Про споживслужби місті Кам'янці-Подільському, позовна заява про зупинення виробництва або обіг харчових продуктів, що несуть загрозу для здоров'я або життя людей. Значить, що це за позовна заява? Після того, як державний інспектор накладає розпорядження про призупинення роботи, Суд повинен вирішити законом чи не не більше на 10 днів. Розпорядження про призупинення роботи. Суд повинен вирішити законом чи незаконно на підставі чого винесено це розпорядження. Ось зараз на даний час це розпорядження в Хмельницькому окружному адміністративному суді. Людмила пояснити. Зараз 10 днів згідно вашого розпорядження закінчується. Готельний комплекс має право працювати, продовжувати, Чи вони будуть чекати рішення суду, щоб не... вони, працювати... вони працювати не мають права, Вони чекають рішення суду. Окрім цього, ми даємо розпорядження власнику готельного комплексу Ксенія пані Локай, Глині Адамів. Розпорядження Тоже коротко. Я прочитаю, щоб ви знали, що це за розпорядження. Про усунення порушень, виявлених під час здійснення позапланового заходу. Крім цього, ми пере, е, перечисляємо, які порушення на освітлювальних приладах у виробничих є Ні, Є читають. Дивіться, я всім, хто кого цікавить, я всім надам інформацію. Дивіться, я саме по основному ще багато є, хто хоче розказати. Дивіться порушення. Потім, де ми знайшли мікробіологічне дослідження, лабораторний центр. І потім на підставі вище викладеного керуючись статтю 7.30 закону України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення, пропоную вжити невідкладних заходів організаційного характеру щодо усунення вище вказаних порушень. І так само як в нас на комісії, порушення і коли усунути, коли людина. Виконається, ми ще раз приїдемо, подивимося, проведемо дезінфекцію, заключно, і якщо буде всі ці порушення усунуті, буде дозвіл на роботу готельного комплексу. Крім цього, це моя робота. Крім цієї моєї роботи, займаються з пані Локай правоохоронні органи. Чому було недопущено таке ряд порушень? У мене все. Будь-які запитання, будь ласка, я відповідаю. Можна сказати дуже коротко, що причиною захворювання дітей і дорослих стала антисанітарія. Порушення ветеринарно-санітарних норм і правил. Накладе ну, заборону на роботу ще тільки на 10 днів. Чи це може вирішує буде, суд, суд за, може заборона, щоб для того, щоб ці порушення були усунені. То суд на який термін може бути найдовше закритий? Доки вона не, не виконає цій? А, тобто терміну недоліки, то там саме найново. Терміно, та, терміново. Так, це читаю. Терміново. Все терміново. Та, та, все терміново. До якого? І слідкувати постійно, от, наприклад, забезпечити. Забезпечити недопущення до роботи та контроль своєї власності проходження попередніх та періодичних медичних оглядів працівників закладу відповідно до наказу МОЗ України від 23.07.2002 номер 280 щодо організації проведення обов'язково профілактичних медичних оглядів, не було е, медичних книжок. Це терміново і постійно. Ми самі не можемо знати, що ми є носіями деяких. Інфекційних хвороб тому ці всі медичні книжки, тому е, все це повинні дотримуватися норм. А ма право уродити. суд судом, да, судом вирішує.